Дорогі мої підписники, всім привіт! Сьогодні знову я для вас записую відео про цю неймовірну і затишну Норвегію. Тут панує мир, який здається непохитним, але чесно зізнаюся, моє серце зараз зовсім не тут. Воно за тисячі кілометрів звідси. Останнім часом ми все частіше і частіше чуємо від норвезької влади, від UDI, що Західна Україна тепер офіційно вважається безпечною для повернення біженців. На папері це виглядає як логічне рішення, але реальність, в якій живуть мої рідні, мої знайомі, мої друзі, здригається не від паперових звітів, а від вибухів балістики. Сьогодні я хочу показати вам цей розрив між кабінетною безпекою та справжнім жахом війни. Вчорашні новини мене просто вибили з ніг. Буквально вчора Росія вдарила балістичною ракетою по Стрию, що на Львівщині. А це мій рідний регіон. Це той самий регіон, який в європейських новинах часто називають тиловим. Ми всі розуміємо, що це за зброя. Новітні ракети, як той самий Орешник, про який зараз говорить увесь світ. Від них неможливо ні сховатися, вони долітають за лічені хвилини. Так, під такими ракетами зараз знаходяться мої батьки. І кожного разу, коли я бачу сповіщення про повітряну тривогу на Львівщині, у мене починають тремтіти руки. Я дивлюся на спокійних перехожих у Норвегії, водночас судомно набираю повідомлення своїй мамі, завжди питаю, як вони, що вони, своїх знайомих, своїх друзів. Це, звичайно, <laughs> це страшна, але щоденна лотерея за виживання. Хіба можна називати безпечним місцем, де мої батьки не знають, чи прокинуться вони завтра в своєму ліжку, чи вони будуть під завалами свого будинку. Так же і мої знайомі, так же і мої рідні і близькі. Я хочу спитати тих, хто складає ці звіти, про які безпечні зони ми говоримо. Безпека – це не просто відсутність лінії фронту чи танків під вікном. Справжня безпека – це коли на твій будинок не летить балістика, яку майже неможливо збити, скажімо, наявними засобами ППО в регіоні.
І, звичайно, дуже цікаво знати, звідки взагалі поступає така інформація, що Україна, особливо Західна Україна, називаються безпечними сьогодні. Назвати Стрий чи Львів, чи там Івано-Франківськ, чи якісь інші регіони Західної України безпечними сьогодні – це свідомо закривати очі на терор. Це штовхати людей, особливо жінок, дітей, людей з інвалідністю та інших людей назад у небезпеку, де небо абсолютно не захищене від новітніх засобів вбивства. Росія використовує Україну як полігон для випробування своєї балістики. Тож як можна відправляти людей туди, де Росія тестує свої ракети, здатні нанести ядерний заряд? Це не просто політика, це питання людського життя, які хочуть перетворити на статистику успішного повернення. Норвегія повинна почути нас, українців, український народ, тому що є дуже багато людей зараз із Західної України, які хочуть приїхати в Норвегію, які хочуть жити в безпеці. Або, наприклад, ті люди, які раніше із небезпечних територій на той час, мається на увазі, де лінія фронту, приїхали за 6 місяців до цього на Західну Україну і зараз хотіли би приїхати в Норвегію. Але, на жаль, Норвегія вже не приймає. Тому як вони на це дивляться, як вони приймають це рішення, звідки береться така інформація? Норвегія також прийняла дуже багато біженців з інших країн, там Сірія, Палестина. Наприклад, там не використовувалася балістика, там не використовувалася зброя балістичних ракет Орешнікова, але цих всіх біженців Норвегія прийняла, дала їм захист. Ці люди тут навчаються, ці люди тут живуть, ці люди тут крепко стоять на ногах, тому що вони знають, на чому вони стоять. А ми тут живемо на протязі 3 років, і ми не знаємо, що ми тут робимо. І ми не знаємо, що з нами, з українцями, які зараз на сьогоднішній день знаходяться в Норвегії, що буде далі. І ми маємо розуміти одну страшну річ. Ця війна – це не за території війна, це війна за винищення українського народу, як нації. Вони б'ють по інфраструктурі, по житлових будинках, по нашій культурі. Вони просто хочуть, щоб ми зникли. Саме тому я прошу вас, підтримайте україномовний контент. Це наш інформаційний фронт. Поки ми говоримо українською, поки ми створюємо своє, поки світ чує наш голос, до тих пір ми існуємо. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар чи кожне Поширення цього відео – це ваша допомога тому, що українська правда була гучнішою за російську пропаганду. Ми не маємо права мовчати. Ми маємо бути голосом тих, хто зараз сидить у підвалах Стрия, Львова, чи Івано-Франківська, чи Тернополя, чи інших регіонів України, поки європейські чиновники обговорюють їхню безпеку. Я і моя сім'я, ми безмежно вдячні Норвегії, і я думаю, що багато українців за цей прихисток і за ту допомогу, яку вони надали нам. Ця країна стала для багатьох із нас другим домом. Але справжня вдячність – це не мовчання. Ми не можемо мовчати, коли реальність викривляється. Поки по Західній Україні б'ють балістичними ракетами, безпечних зон не існує. І ми повинні, українці, згуртуватися і донести це до норвезької влади, а також і до європейської, звичайно. Тому дуже прошу, поширюйте це відео, особливо якщо у вас є норвезькі друзі. Мій канал уже також транслює субтитри. Нехай вони побачать не лише красу цієї країни, а й біль, який ми несемо в собі. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці безпечні зони. Я думаю, що ні один українець, який на сьогоднішній день, де би він не жив і де би він не був, він не вважає, що Західна Україна є безпечною. Ми, українці, розуміємо удар по цим нафтозапасам, які знаходилися в Стрию, що це дуже великі збитки для нашої країни. Також на сьогоднішній день в Україні дуже сильні холода, морози. І ми розуміємо, яка може небезпека чекати українців, тобто який холод. Тому будемо молитися і просити, щоб реально вирішилася ця проблема. І всі ті українці, які хочуть приїхати сюди, які хочуть бути в безпеці, які хочуть забезпечити безпеку своїм дітям, своїм близьким, щоб вони мали на це право. Тому що такі країни, як Німеччина, Польща чи там Чехія, я знаю, що ці країни дуже сильно переповнені вже нашими біженцями із України. Це країни, які найбільше прийняли наших біженців. Ось тому я думаю, що Норвегія має можливість прийняти наших біженців, щоб наші люди знаходилися в безпеці, ті, хто того потребує, ті, хто того хоче. Тому давайте будемо разом достукуватися до норвезької влади, до норвезької держави, щоб вони нас почули і дали нам якусь відповідь.
Також я дякую всім, хто дивиться українське. Я дякую всім, що ви зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, де б ви не були і в якій країні б ви не були. І слава Україні, слава нашій нації і до нових зустрічей!